Відступ з Афганістану або страшні кадри спекотного літа 2021 року, як американські війська поспішно покидали Кабул та інші міста. Місія, на яку було витрачено скажену суму – 2 трильйони доларів. Як закінчилася довга бійня у джунглях В'єтнаму. Спершу були солодкі обіцянки, гра м'язами, жорстка антикомуністична риторика. А далі вивід військ і загалом найбільший програш у ХХ столітті. У результаті увесь Індокитай опинився під протекторатом комуністів, комуністів Москви і Пекіну. Та і Афганістан, і В'єтнам – це квіточки. На справжнє пекло обернувся вивід військового контингенту у Камбоджі. Як тільки Вашингтон покинув регіон, туди одразу зайшли червоні кхмери, головорі, які перетворили країну на велетенську м'ясорубку. Аграрний соціалізм, сільськогосподарські комуни, трудові табори, зародження диктатури Пол Пота, що став одним з найстрашніших тиранів світу. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні маємо цікаву та актуальну тему. Ми розповідаємо про найбільш показові історичні випадки, коли спершу Америка давала надію, підтримувала своїх союзників, а потім раптово кидала їх на призволяще. Ми повинні знати про усі ці уроки, бо, здавалось би, міцні демократичні інституції, нетерпимість до диктатури та найпотужніша економіка світу мали б давати партнерам Вашингтону впевненість у завтрашньому дні. Але, як показує досвід, це не зовсім так. Змінюється влада чи пріоритети зовнішньої політики, і одного дня усе сиплеться, як картковий будинок. Традиційний заклик: якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це, щоб не пропустити наші наступні випуски. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. 11 вересня 2001 рік. Усе це жахіття на увесь світ у прямому ефірі транслює телебачення. Тодішній президент Джордж Буш за 1500 кілометрів перебував з візитом в одній із початкових шкіл Флориди. Збереглися кадри, як керівник апарату інформує його про те, що сталося. Буш слухає і ніби падає в заціпеніння. Він розуміє, що такого виклику Америка не мала давно. Обличчя президента миттєво змінилося. Я подивилася на нього і зрозуміла, щось сталося. Через багато років згадувала одна з дівчат, яка сиділа у тому класі. Ще 7 хвилин президент Америки сидів на стільці і слухав дітей. Потім відповів на кілька запитань, попросив вибачення і вийшов. Згодом повернувся і промовив: проти нас тероризм не має шансів. Справді, світ, який спостерігав за трагедією, усвідомлював, що геополітичний ландшафт зміниться і більше ніколи не буде таким, як раніше. 11 вересня ми усвідомили глибину власної самовпевненості, коли хмара з вогню, металу і попелу спустилася на нас у цей сонячний день, нас позбавили тисячі життів.
Ця війна була іншою. Армії не підходили до наших берегів, наші військові не були головною метою. Натомість терористи прийшли, щоб знищити якомога більше мирних людей, скаже пізніше 44-й президент США Барак Обама. Але як розвивалися події тоді? Увечері того ж дня Джордж Буш оголосив, що Білий дім переконаний, за інцидентом стоїть Осама Бін Ладен, лідер Аль-Каїди, який на той момент буцімто переховувався в Афганістані і перебував під захистом талібів. Тож Буш виступає перед Конгресом, де говорить, що у відповідь США розпочинають війну проти тероризму. Присутні зустрічають його слова гучними оваціями. Рейтинг президента за лічені хвилини перевищив рейтинги усіх його попередників з часів Франкліна Рузвельта, який провів країну через Велику депресію і Другу світову війну. Отже, американці хотіли війни і справедливого покарання для винних у кривавій атаці. Уже менш ніж через місяць Збройні сили США та союзників увійшли в керований талібами Афганістан. І це дало результат. Військовий контингент дуже швидко вибив Талібан з країни. Уже до кінця листопада американці контролювали Кабул та більшість територій. Вони сформували фактично нову державу з новою конституцією та регулярними виборами, підписали угоди про стратегічне партнерство і безпеку, розбудували афганську національну армію та поліцію, які нараховували понад 350 тисяч бійців. Щороку інвестували в Афганістан величезні суми коштів. За 20 років допомога склала 2 трильйони доларів. Країна отримала від Сполучених Штатів тисячі одиниць бронетехніки та артилерії, сучасну авіацію і багато-багато іншого. Щороку збільшувалася і кількість американських військ. Пік припав на 2010-2011 роки, коли контингент налічував понад 100 тисяч осіб. Здавалося б, Вашингтон зробив неймовірне. Далеко в Азії він зумів побудувати свою маленьку американську мрію з демократією, з правами людини, рівноправністю жінок і чоловіків, релігійною терпимістю. Але все змінилося з приходом до влади Дональда Трампа. У лютому 2020 року він несподівано підписав угоду з Талібаном, за якою взяв на себе зобов'язання у травні 2021 року вивести з Афганістану усі американські війська. В обмін на це ісламісти пообіцяли Вашингтону робити усе, щоб у контрольованих ними регіонах не з'явилися представники Аль-Каїди чи будь-якої іншої екстремістської організації. Наостанок Трамп пригрозив: якщо таліби не дотримуються угоди, то, цитую, ми повернемося з такою силою, якої ніхто ніколи не бачив. І ще один цікавий факт. Тоді з представниками Талібану Вашингтон домовлявся напряму, без участі офіційної афганської влади.
Він волів її не бачити чи не вважав за потрібне рахуватися. І це багато в чому також нагадує поведінку Дональда Трампа уже під час його другої каденції, коли, намагаючись зупинити російсько-українську бійню, він спілкується напряму з Москвою, а Україну переважно воліє ставити перед фактом. Тоді фахівці вважали угоду з талібами жахливою, оскільки було зрозуміло, що у результаті ті не виконають жодних зобов'язань. Але Трамп не слухав нікого, він був непохитним у своєму рішенні. І основний аргумент, яким керувався президент Америки, звучав так: США витратили на цю країну занадто багато грошей. Не надто обурювалися рішенню і прості американці, які були заклопотані своїми внутрішніми проблемами. Це був період, коли Трампу оголосили перший імпічмент. Згодом почала поширюватися епідемія, за якою прийшли економічні труднощі. Природно, що зовнішня політика і Афганістан ні у кого особливого зацікавлення не викликали. Тож, як розвивалися події далі? У січні 2021 року господарем овального кабінету стає Джозеф Байден. Нова адміністрація, яка прийшла з ним, могла продемонструвати нові підходи, але, на жаль, Байден повністю підтримував лінію попередника. Єдине, що відтермінував остаточний вивід військ на 3 місяці. Знову ж таки, ішов на це, хоч усі розуміли, що як тільки американці підуть, Талібан повернеться. І справді, чим більше військових покидало країну, тим більше міст і територій захоплювали бойовики. Це був абсолютно взаємопов'язаний процес. Уже 15 серпня таліби увійшли в Кабул, і тоді світ облетіли кадри хаосу та паніки в столичному аеропорту. Люди робили відчайдушні спроби покинути країну. Виявляється, що кампанія, яка розпочиналася як війна з тероризмом, за 20 років знову здала усе талібам. Щоправда, після шквалу критики Байден взявся виправдовуватися, мовляв, афганський уряд втік, а військові відмовилися вести бої за власну землю. Та це було правдою лише частково. Справді, багато деморалізованих афганців перейшли на бік Талібану, але безліч загонів продовжували битися. Є відео підтвердження, як внаслідок опору багато командирів були позвірені талібами. Однак проблема навіть не в цьому. Чомусь ніхто не говорив про те, що США і НАТО залишили афганську армію без повітряної підтримки і підрядників, які забезпечували матеріально-технічну допомогу військовим. Також Байден кілька разів повторював, що США прийшли до Афганістану лише з однією метою – знищити тероризм. У 2004-му Джордж Буш заявив, демократичний Афганістан служитиме інтересам і справедливим сподіванням усього афганського народу та допоможе гарантувати те, що терор більше не знайде притулку на цій гордій землі. Ця нова конституція знаменує собою історичний крок уперед, і ми продовжуватимемо надавати допомогу афганському народу у міру того, як він будує вільне і успішне майбутнє.
Як виглядає життя у цій гірській країні після того, як американці здали її талібам? У своїй статті «Трагедія Афганістану. Усе, що сталося», журналісти New York Times назвали невимовною трагедією. І це справді так, бо країна повернулася у середньовіччя. Таліби принесли з собою безправ'я для жінок і злидні, коли, щоб заробити на шматок хліба, змушені працювати навіть діти. На усе це, звісно, світ закриває очі, бо кого болять чужі проблеми. Тим паче, що тепер у Талібану з'явилися друзі та високі покровителі у Росії. З ними зустрічається і підписує угоди уже Владімір Путін. Друзі, чи це єдиний випадок, коли Вашингтон умив руки, спершу дав надію, а потім покинув своїх союзників на призволяще? Звісно, що ні, таких випадків багато. Про усі не розповімо, але про найбільш показові так. Тож далі на вас чекає розповідь про тривалу і виснажливу війну у В'єтнамі, велику кількість жертв і грошей, які спалили у вогнищі протистояння, про джунглі, які стали пеклом не лише для військових, але і цивільних. А далі знову ж таки раптовий вивід контингенту, що обернувся найбільшим приниженням для армії та країни. Про все це за хвильку, але зараз я попрошу вас підтримати гривною хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, що просто у ці хвилини перебувають у іншому пеклі, пеклі протистояння з московитами. Їм дуже потрібні гроші на закупівлю FPV дронів та бомберів. І чому їх треба багато, думаю, пояснювати не варто. Усі реквізити є в описі до цього відео. А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Повірте, бачимо кожен ваш донат і вдячні навіть за найменшу пожертву. І ми продовжуємо. Отже, якщо говорити про історію програшів Америки та відмови від своїх партнерів, то чи не найбільш показовою є В'єтнамська війна. Ми знаємо про неї завдяки художнім фільмам, найвідоміший з яких «Апокаліпсис сьогодні» Френсіса Форда Копполи. Не будемо заходити в передумови цього конфлікту аж надто глибоко, бо вони сягають як мінімум 19 століття та колоніальних війн. Але факт того, що в 1954 році Франція, яка володіла В'єтнамом як колонією, погодилася на розділення цієї країни по 17-й паралелі. Контроль над Північним В'єтнамом здобули комуністи, Південний підтримали Сполучені Штати Америки та союзники, які боялися, щоб держави Індокитаю не перетворилися у чергові совєтські республіки.
Стратегія, якої дотримувалися у Вашингтоні, була частиною так званої теорії доміно, яка полягала в тому, що, захопивши лише одну навіть невеличку державу півострова, комуністи дуже швидко зможуть заволодіти усім Індокитаєм. Виступаючи перед Конгресом, майбутній президент Джон Кеннеді змалював ситуацію так: Бірма, Таїланд, Індія, Японія, Філіппіни і, скоріше за все, Лаос та Камбоджа будуть лежати на шляху червоної хвилі комунізму, яка загрожує затопити їх після перемоги у В'єтнамі. Загалом це був такий доволі традиційний для того часу сценарій холодної війни, ідеологічного протистояння між Москвою та Вашингтоном. Але війна була холодною, а бійня, яка невдовзі спалахнула між північним та південним В'єтнамом, пекельно гарячою. Після того, як комуністи здобули кілька важливих перемог, Вашингтон вирішив і собі втрутитися у ситуацію. Спершу надавав економічну та військову допомогу, згодом туди відправили американських радників. А вже з 1964 року Конгрес США прийняв резолюцію, якою фактично оголосив війну Північному В'єтнаму. Через 4 роки кількість американських військ, які воювали у цій країні, перевищила 500 тисяч бійців. У нас триває протистояння з Росією, і ми розуміємо, наскільки великою і потужною може бути така півмільйонна армія. Розповідати про саму війну не буду, можливо, колись ми зробимо про це окремий випуск. Скажу лише, що бійня була жорстокою, довгою та кривавою, з величезними жертвами як серед військових, так і серед цивільного населення. 58 тисяч американців загинули чи пропали безвісти. Вартість військової кампанії обійшлася для Вашингтону у 686 мільярдів доларів. Це понад 950 мільярдів у сьогоднішніх цифрах. При тому увесь час політичний бомонд Сполучених Штатів був переконаний, що зуміє перемогти у цій війні. Але з кожним роком ця віра гасла, особливо її підірвав широкомасштабний наступ комуністів у січні 68-го. Додавали свого важкі умови – джунглі, спека і неймовірна вологість, отруйні комахи, змії та паразити, безжалісний супротивник, який в таких умовах почував себе дуже добре. У відповідь американці теж вдавалися до надзвичайної жорстокості, і були випадки, коли спалювали цілі села. Про це також не варто замовчувати. Заради справедливості додам, що війну було важко вести хоча б тому, що театр бойових дій знаходився від Америки на чималій відстані. Крім того, через величезну кількість загиблих у США розпочалися масові протести та антивоєнний рух. Демократичні процеси, які в країнах комуністичного блоку були нереальними.
Війну дуже потужно висвітлювали через телебачення, і фактично люди дивилися її ніби у прямому ефірі. Якщо спершу матеріали були патріотичними, які показували мужність та хоробрість американців, то згодом журналісти висвітлювали бійню переважно негативно, показували вбитих, покалічених чи закатованих солдатів і цивільних. Затяжний конфлікт негативно відображався і на особовому складі Збройних сил США. Тривалість відрядження до В'єтнаму складала в середньому один рік. При цьому новобранці проходили прискорену підготовку, якість якої потребувала покращення. На території В'єтнаму не існувало безпечних тилових місць, як це було у часи Другої світової чи війни у Кореї. Тому, перебуваючи у стані постійного стресу, особовий склад часто зловживав наркотиками та алкоголем. Все це призвело до того, що, протестуючи проти відправки до В'єтнаму, американці настільки масово спалювали повістки, що це визнали кримінальним злочином. У результаті ті, хто відповідав за призов, були змушені вдатися до доволі цікавого кроку і вирішували, кому йти служити, а кому залишитися вдома через лотерею, які проводили на національному телеканалі. Цікаво, правда? По інший бік протистояння, де влада знаходилася під владою комуністів, усе виглядало геть по-іншому. Там працювала потужна система пропаганди і придушення інакомислення, коли противників війни кидали до в'язниці. Внаслідок ідеологічної обробки люди вірили у війну і перемогу. Вони фактично нічого не знали про величезні жертви, тому бойовий дух у комуністів був на високому рівні. А чим усе завершилося? У 1973 році усі сторони конфлікту підписали Паризьку мирну угоду, за якою американці повністю вивели свої війська з регіону. Американці вивели, а всі інші ні. Також ні СССР, ні Пекін не перестали підтримувати північний комуністичний В'єтнам зброєю, спорядженням чи грішми. І це призвело до того, що велика кількість загиблих і потрачені Вашингтоном гроші були марними. Через 2 роки комуністична навала поглинула і знищила південний В'єтнам. Він просто перестав існувати. Намагаючись втриматись, його уряд випрошував пакет допомоги, але процес затягнувся через бюрократичні перешкоди, ухвалити його Конгрес не встиг. Розповідаючи про В'єтнам, ми просто таки не можемо оминути увагою історію союзництва США та сусідньої Камбоджі. Формально вона була нейтральною, але на її території комуністи розміщували свої бази та склади і робили звідти напади. Відповідно, їх також час від часу бомбили американці. У 1970 році внаслідок перевороту до влади у Камбоджі прийшов генерал Лон Нол, який мав тверді проамериканські погляди. З одного боку воював з північно-в'єтнамськими комуністами, а з іншого з місцевими партизанами, які називали себе червоними кхмерами.
У цій боротьбі йому також допомагав Вашингтон. Туди йшли гроші, озброєння, військові інструктори, які вчили камбоджійців давати раду із сучасною технікою. Однак після Паризької мирної угоди, коли американці вийшли з В'єтнаму, вони вирішили покинути регіон повністю, в тому числі і Камбоджу. І вийшло так, що союзники залишилися сам на сам із ворогом, із сильним ворогом, якого підтримував СССР та Пекін. У квітні 1975 року, майже одночасно з падінням Південного В'єтнаму, камбоджійські комуністи захопили столицю Пномпень. До влади прийшли червоні кхмери. Розпочалася ера кривавого диктатора Пол Пота, від якого дуже швидко відхрестилися навіть найзапекліші послідовники комуністичних ідей, зокрема і Москва, яку, здавалось би, жодними жахами не здивуєш. Пол Пот повністю виселив міста Камбоджі і запровадив аграрну диктатуру. Вважав, що кожна людина походить від рисової зернини і сама повинна вирощувати рис. Саме тому усі камбоджійці, незалежно від освіти чи місця проживання, мали стати селянами. Під пекучим сонцем старих, малих, вагітних чи калік гнали пішки за сотні кілометрів від рідних домівок на рисові поля. Були випадки, коли людей закопували живими, або, щоб економити набої, жертв знищували за допомогою підручних засобів – мотик, лопат, молотків чи труб. Це була страшна диктатура, про яку ми уже зробили окремий випуск. Якщо вам цікаво, то подивіться. Знову ж таки, якби американці вирішили залишитися у регіоні і продовжувати війну з комуністичним режимом, то цього точно б не сталося. Але для чого ходити далеко, у Камбоджу чи В'єтнам? До нас щоночі прилітають шахеди, які виготовлені в Ірані. Ми знаємо, які жахи творяться у цій країні, що перебуває під владою аятол. Переповнені в'язниці, тортури, знищення людей, повсюдна присутність поліції моралі, яка вистежує і карає тих, хто не дотримується ісламського дрес-коду. І це лише верхівка айсбергу, бо що твориться в Ірані насправді, мабуть, ніхто й не підозрює. Усі ми бачили кадри, які були у Сирії після того, як звідти втік їхній диктатор. Але ж так було не завжди. Мало хто знає, що трохи більше ніж 40 років тому це була розвинена світська держава, яка рівнялася на цивілізовані країни світу і загалом пропагувала західний стиль життя. Пепсі, свобода, засмаглі і красиві дівчата у купальниках, еротичні журнали, рок і джаз у кав'ярнях. Це можна зрозуміти, якщо подивитися фотографії чи відеохроніку того періоду. Як так могло бути? Та все просто. З 50-х років ключовим зовнішнім партнером Ірану були Сполучені Штати Америки, які розглядали Тегеран як антисовєтський форпост у регіоні.
Відтак американські військові вчили місцевих солдатів і допомагали розвивати армію, інвестуючи у неї величезні кошти. Іран був одним із найбільших покупців американської зброї. Вашингтон продавав іранцям винищувачі F-14 Tomcat, танки М-60 та інше сучасне озброєння. Тисячі американських інструкторів проводили навчання іранських офіцерів, а ЦРУ допомогло створити свою спецслужбу «Савак», що боролася проти комуністичних та ісламістських сил. Іранська армія зрештою змогла увійти до топ-5 найсильніших армій світу, а шаха називали не інакше як жандарм Близького Сходу. Американці розробляли нафтові родовища і модернізовували економіку, давали кредити, що дозволило фінансувати будівництво суперсучасних металургійних та машинобудівних підприємств, залізниці, нафтохімічні термінали, автомобілебудівні заводи. Значні інвестиції були скеровані в освіту та енергетику, і в результаті світ заговорив про іранське економічне диво. Але дружба з Заходом і капіталістами подобалася не всім. Економічні реформи не завжди супроводжувалися якісними політичними змінами. Процвітала корупція і не все було так гладко. У 1978 році в країні почалися масові протести. Шах, який підтримував стосунки з Америкою, втік. В Іран повернувся духовний лідер Рухолла Хомейні, який перебував. Ісламісти захопили американських заручників, а Хомейні проголосив: «Америка ні на що не здатна». Яка ситуація в Ірані зараз і які цінності сповідує ця країна, усі ми бачимо. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідали, як Америка програвала війни чи кидала своїх багатолітніх союзників. Це дає усвідомлення, що мінливість американської влади та її пріоритетів можуть стати справжньою катастрофою для тих, хто надто залежний від грошей чи постачання від Сполучених Штатів. Часто Штати просто обнадіюють своїх партнерів, дають їм у щось віру, а потім також кидають. І тут на думку спадає досвід Грузії. У 2004 році, як ми пам'ятаємо, там відбулася революція троянд. До влади прийшов прозахідний Саакашвілі, який проголосив курс на ЄС та НАТО. Тоді Грузію відвідав президент Америки Джордж Буш, який заявив, що поважає прагнення грузин приєднатися до цих структур, і повідомив, що Росія пообіцяла йому вивести звідти свої військові бази. А далі був серпень 2008-го, коли всупереч усім обіцянкам Кремль кинув на Грузію регулярні війська, окупувавши значну частину території. Подібний досвід у 2014 році мала і Україна. І це все, що ми повинні знати і пам'ятати. Бережіть себе, зустрінемось.